Розцвітає калина, а в полях колосяться хліба, а в садочку співа соловейко, ніби кличе до єдності нас. Нумо, браття, візьмімо за руки дружненько, щоб ніхто не спіткнувся із нас. Від шахтарського сходу до сивих Карпат, нехай буде в нас мова єдина, хай чарує гірський водопад, хай здорова зростає родина. Рідний Києве наш, ти колиска усій країни, так молися ж ти Богу за нас, щоб не впасти нам всім на коліна. Я благаю усю українську родину, бо насправді настав такий час, щоб любили ми всі Україну, як Господь возлюбив усіх нас. Слава Україні!
Добрый день. Э, Нам осталась одна минута, и, и всего нам всего одна минута дается. Мы выходим в прямой эфир. Вы все будете звездами экрана. Давайте, наверное, заспеваем гимн. Что, три? Можно? А, подождать. Ну, Киев сказал подождать.